Всім привіт! Хочу вас познайомити з телевізором фірми Samsung. Восьма серія F. Моделька, це моделька дві тисячі тринадцятого року F вісім тисяч. Значить, включаємо. В наявності в комплекті йдуть дві пари окулярів три D і два, два пульти. Один стандартний пульт, який йшов до всіх видів Samsung завжди. І також пульт новинка, який дозволяє сприймати голос і взагалі е, зручний для користування в, в інтернет-браузерах через те, що має тачпад. Так, значить, включився наш телевізор, включаємо тюнер, отримуємо картинку. Картинка ейч ді формат, просто ідеальна. Розмір, якість чудесно. Давайте зразу пробіжимося по менюшці. Значить, от в наявності менюшка.
Nic dziwnego, że wychodzi stara Meksyk.
Так, всі налаштування по зображенню, по звуку, трансляція, мережа, так само от настройка мережі, автоматично сканує по Wi-Fi, що є в наявності.
Znała parę Nowojorczyków.
От, знаходжу свій роутер, нажимаю, підключило, окей.
Łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z nami wszystkimi.
Е, функції Smart, звичайні налаштування по системі, ну і звичайна підтримка. Це то, що стосується меню. Що вам ще показати?
Zdjęcia.
Like so many people, I came to
Jak wielu innych przyjechałem do Los Angeles, by spełnić.
Покажу вам, як виглядає сам Smart. От так приблизно виглядає Smart. В наявності є веб-браузер, це то, що є уже при покупці, скажімо так.
Goniąc za złudzeniami, często jest się samotnym.
Є YouTube, є Футбол двадцять чотири, є Т С Н. Ну і, звичайно, Samsung Apps, це додатки Samsung, про які ми будемо говорити з вами в наступному відео. Покажу вам YouTube. YouTube зручний дуже інтерфейс. Працювати доволі легко в ньому. Зразу. Wi-Fi хороший, тому затримки практично немає. Бачите, картинка йде чудесно.
Отак, я вийшов, тому що відео буде виложене на Ютубі, і аби мене не заблокували через те, що я, так як би сказати, використовую чужу музику в своїх відеофайлах, я не продовжив, включу вам інше щось.
Добро пожаловать в Active Trades. Увеличьте свой торговый потенциал, используя наши эксклюзивные умные приложения.
От, бачите. От так, в принципі, показує YouTube на Smart.
Торгуйте валютой.
Вийти з YouTube. На Smart T V. Hub Smart. От є тут Т С Н вражає, можна подивитися, як показує Т С Н вражає.
Musimy dbać o dobre imię.
Додаток також працює без затримок.
Задоволення мають свої наслідки. Завдяки мінералам вулканічного походження боржомі ефективно очищує.
Тисячі ісландців протестують проти рішення уряду не вступати до Євросоюзу. Щоб захистити
От, типу того. Покажу вам ще один додаточок. Додаток от погода. Gismeteo теж працює дуже швидко. Взагалі телевізор мені дуже сподобався. Це є чотириядерний Smart T V з підтримкою три D. Він, до речі, не тільки три D підтримує, він також два D канали може сконвертувати в три D. Звичайно, я б такого не дивився, радості з того мало, ефектів немає, але сама можливість така є. От, наблюдайте ви зараз за додатком Gismeteo, який теж дуже швидко загрузився, показав мені всі дані про погоду.
Po śmierci matki trzymam się
Також є додаток Fitness, який вже йде в наявності, додаток Kids. Це те, що стосується для дітей. Все просто, просто прекрасно. От. Всякі такі типу ігри, типу цікаві відеопосібники, як бачите. Ну, це, в принципі, все. Дякую за увагу. В наступному нашому відео я покажу, як через, як взагалі додати свіжі додатки до,
Stać nas na najlepszego lekarza w Meksyku.
до нашого Samsung Smart Hub.
Nie chodzi o pieniądze.
До зустрічі!